Всім поціновувачам крінжатіни hello! Декілька місяців тому ми разом досліджували найгірші мультфільми усіх часів, і воно набрало набагато більше переглядів, ніж я міг очікувати. Що ж, тепер прийшов час на ще одну частину, де, можливо, ми проб'ємо нове дно. Минулого разу ми оглянули 5 недофільмів, серед яких були Emoji Movie, Food Fight і Джошуа. Але цього разу я доклав ще більших зусиль, щоб знайти аж плюс 3 дитячих фільми, від яких мені хотілося ревіти як вперше. І розпочнімо ми одразу із мульта, який вийшов не так вже й давно. Так, це свіжий реліз під назвою Сенді Чікс, Порятунок Бікіні Боттом. Цей мульт вже називають найгіршим про губку Боба за всю історію. І хоча сам серіал вже багато років переживає не найкращі часи, новий спін-офф примудрився опустити планку ще нижче. Це мультфільм, який змушує задумати, що пішло не так, і чому студія Paramount вирішила випустити його на Netflix. Так, не на Paramount Plus, а саме на платформі, з якою вони фактично конкурують. Складається враження, що хтось переплутав кнопки. Або ж Paramount просто вирішили: ми не хочемо, щоб це бачили наші підписники. Фільм позиціонує себе як спеціальний музичний спін-офф, але насправді це набір непродуманих сцен, з'єднаних анімацією, яка нагадує ранні 2000-ні. Сенді – одна з найяскравіших персонажів оригінального шоу. Тут виглядає і звучить як NPC з мобільної гри, яку хтось створив на Unity за тиждень. І хоча це CGI анімація, враження таке, ніби граєш на старенький PlayStation 2. Сюжет максимально далекий від логіки. Бікіні Боттом захоплює,
Tsunami.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on.
і тільки Сенді може його врятувати. Але замість цього фільм вирішує повністю перемістити історію у Техас і зосередитись на родині Сенді. Її родичі, які виглядають як вторинні персонажі з Looney Tunes, раптово стають головними героями. Губка Боб і Патрік, звичайно, є, але вони радше декорації, їхні сцени з'являються вері рідко. Щоб глядачі точно не забули, що сюжет все ж таки пов'язаний зі Спанч Бобом. Окремий біль — пісні. Їх тут багато, надто багато, і вони не несуть жодного сенсу. Часто герої просто зупиняють екшен, щоб поспівати щось побутове. Ми родина, я сильна білка, люблю Техас. Що найбільше дивує, так це рівень постановки. Ми говоримо про офіційний спін-офф від Paramount, не фанатську короткометражку. Але все від монтажу до дизайну персонажів виглядає так, ніби це недоопрацьований пілот, а не повноцінний реліз. І ще цікавіше, цей фільм був у розробці паралельно з іншими Спанч Боб проєктами, наприклад, серіалом The Patrick Star Show. Тобто ресурси були, бюджет був, студія була. Але на виході ми отримали продукт, що візуально і структурно поступається навіть губка Боб у бігах, який уже мав серйозні проблеми. У результаті ми маємо мультфільм, що існує лише тому, що Nickelodeon є відкрита франшиза, і її треба використовувати на максимум. Але в процесі загубилось усе: характер персонажів, гумор, сюжет, стиль. І найгірше, це виглядає як проєкт, який знає, що його спеціально доїть до останнього. І от коли ти думаєш, що гірше за пластикову білку з Техасу вже нічого не буде, тебе зустрічає панда.
яка не має жодного стосунку до Кунг-фу Панда, окрім факту, що вона теж панда. Наступний кандидат у нашій крінж-олімпіаді — Пригоди воїна панди. Це не жарт і не пранк, ця пародія справді існує. Якщо ви колись думали, що Кунг-фу Панда — це занадто дитяче кіно, ось відповідь китайських інвесторів, які явно не дивились оригінал, але дуже хотіли повторити його успіх. Тільки замість душі, стилю і гумору ми отримали копію з AliExpress, де все від графіки до озвучки викликає бажання втекти з дому і почати кричати.
I'm warming up.
Мультфільм був створений у Китаї під оригінальною назвою The Adventure of Jinbao, а на американський ринок його адаптували і випустили у 2016 році під новим ім'ям Panda Warrior, щоб встигнути вскочити в останній вагон популярності Кунг-фу Панда. А локалізацію в США займалася компанією Lionsgate. Так, та сама, що відповідала за Голодні ігри. Найцікавіше, американську версію озвучували зірки Роб Шнайдер, Хейлі Дафф та навіть Том Кенні, голос Губки Боба.
Проблема лише в тому, що їхні голоси звучать, як ніби їх записували у гаражі на диктофон.
А самі актори читали репліки без сценарію. Просто, ну, знаєте, по фану.
Train me to defeat him.
You think you have the courage to become a warrior?
I got this.
Бюджет мультфільму точно не розголошувався, але за оцінками експертів він був надзвичайно низьким – близько 1-2 мільйони доларів, що для CGI анімації мізерно. Сама анімація виглядає як синематик із безкоштовної ММО ігри 2008 року. Персонажі ковзають, б'ються в повітрі, а морди заморожені в одному виразі обличчя. У прокаті мультфільм не з'явився від слова взагалі. Одразу пішов у цифровий реліз і розвалився в інтернеті під кучею мемів. На IMDb мультфільм має 1,7 з 10, і це при тому, що деякі відгуки відверто іронічні. Люди називають його плагіатним жахом або китайським фанфіком на Кунг-фу Панда. На томатах глядачі влупили 27% тухлості, а критики нескільки. Адже нікому не хотілося це дивитися. Хоча я бачу, що одна людина таки глянула, але напевно після перегляду не витримала психіка. Окей, сюжет — це карикатура на китайську філософію. Самурай з людського світу перетворюється на панду, опиняється в магічному царстві і починається щось між цирком, театром абсурду і відео з YouTube Kids. А найкращим сюжетним моментом тут є кінцеві титри. Це фільм, після якого ти дивишся на Food Fight як на щось дійсно якісне, аж настільки все погано. Ну гаразд, давайте вже краще перейдемо до епогею нашого топу. Адже чесно, народ, психіка реально не витримує. Знайомтесь, 40-хвилинний фільм «Діти з вулиці Рапсіті. Повірте в Санту». Походу, аж перекладач зламався. Це мультфільм, який виглядає так, ніби його створив проклятий Геймбой у 1997-му.
Then Mommy schedules me for my own hair lady. Smithy!
Це офіційно один із найвідоміших провалів в історії телевізійної анімації. Якщо в минулому відео ми оглядали Джошуа, який ніде навіть не транслювався, то тут інша ситуація. Цей шедевр реально показували по американському ТБ у 2002 році. Щоправда, тільки на один раз. Ех, бідні американці. Анімація тут настільки страшна, що виглядає, наче її створив холодильник. Герої пересуваються як глюкнуті NPC, обличчя не мають ані міміки, ані сенсу, а ляльки на ярмарках виглядають реалістичніше.
If you know what's good for you.
Yeah.
Whoa, this reeks. Get out!
Волосся в головного героя Рікі – це окрема історія. Але найцікавіше це не сам факт існування цього мультфільму, а хто його робив. Увага! Голоси тут подарували справжні зірки: Ненсі Картрайт, Барт Сімпсон, Джоді Бенсон, Русалонька. А ще Марк Геміл, сам Люк Скайвокер. І всі вони, очевидно, не бачили фінальної версії, бо інакше втекли б з країни. У мене тільки одне питання: ці актори реально тоді були без грошей чи що?
I think I see something in the backyard.
What the hell is even that?
Створенням займалась маловідома студія Wolf Tracer Studio. Вони обіцяли зробити прорив у 3D-анімації, а в результаті зробили прорив у глибини сорому. Бюджет фільму точно невідомий, але враховуючи якість, можна припустити, що витратили десь $100, з яких 95 пішли на оплату зірок, а решта на флешку. Сюжет тут настільки поганий, що його можна переплутати з любим іншим брейнротним відосом з YouTube Shorts. Отже, у центрі подій хлопчик на ім'я Рікі, типовий вуличний малий, з великим серцем і неймовірно кріповим CGI обличчям. Він живе з бабусею, яка, здається, зроблена з тіста, і попри брак грошей хоче подарувати однокласниці ляльку на Різдво. Але не якусь там нову, а стару, потріпану ляльку своєї мами. Коли він дарує цей скарб Джерні, його закоханій подрузі, вона віддає його іншій дівчинці. Без пояснень, без емоцій, просто кидає подарунок як непотріб.
Have you lost your mind? Are you purposely trying to embarrass me?
Це виглядає так бездушно, що аж байдуже. А далі починається повний хаос. Клас наповнений клішованими персонажами, нахабна дівчина з модною зачіскою, друг гуморист, що говорить римами, і вчителька, яка взагалі не відкриває рота під час розмови. Найбільш крінжова сцена – це реп у виконанні головного героя. Рікі раптово починає читати реп просто посеред школи. І це не звучить як реп, це звучить як спроба фізрука зачитати вірш зі святкової листівки під мінусовку. А всі навколо підтанцьовують, ніби їх змусили.
My friends, believe me when I say it's true. Belief in Santa is where we start, but what matters is what's in our heart.
Емоції нуль, синхронізації мінус, реп – злочин проти всього людства. Ще один шедевр – це сцена, де клас обговорює, як важливо вірити в Різдво. І всі починають співати пісню, яка триває аж кілька хвилин, і змушує вас сумніватися у власному слуху.
Smithy's small and round, he's closest to the ground. He's nobody's fool, the coolest kid in school.
А у фіналі всі раптово змінюються. Однокласники Рікі усвідомлюють, що він хороший, і повертають йому подарунок. Але проблема в тому, що емоційного розвитку тут немає. Персонажі просто змінюють думку, бо настав фінал. Бо Різдво, бо сценарист втомився. На IMDb чесні 1,3 з 10. Rotten Tomatoes навіть не стали створювати сторінку. Статті називають його найгіршим різдвяним анімаційним фільмом в історії. І найсмішніше в цьому всьому – планувалось продовження. Серйозно, називалось би «Казка про зайчика». Але після того, як глядачі побачили першу частину, студії можна було офіційно закривати. Цей мульт досі згадують на Reddit, у відеооглядах і коментарях на форумах, де люди пишуть:
Це найгірше, що я бачив, але я вдячний за цей досвід, бо тепер нічого не страшно.
І знаєш, у чомусь вони мають рацію. Після цього мультфільма будь-який інший виглядає як якийсь коко. І якщо ви досі думаєте його глянути або ні, то обов'язково йдіть дивіться, не я ж один повинен тут страждати. Гадаю, цей мультфільм може навіть позмагатися із Джошуа за першість. Якраз в коментарях можете й проголосувати, хто з них найгірший: лев, який веде людей у обіцяну землю, чи школяр із репом про ляльку на Різдво. Надіюсь, ви вже бачили минулий випуск. Якщо ні, то я вже починаю ображатись. Тому кладіть свого потужного лайка, підписку і хутчіш дивитись попередню частину. А тим, хто вже це зробив, я кажу велике дякую. Ну що, я буду закінчувати? Цьомаю!